Всі тиші далекий світ, ти гоїш мій біль.
Центуріоне, прошу вас, дозвольте засудженому випити напій милосердя. Мене послала Клавдія, вона дуже переймається.
Бажання Клавдії, якщо воно не суперечить наказу, закон для мене. Давай це сюди.
Христос упав на хрест страшний, весь внутрішньо збентежений, блідий. Цвях перший — це за кровопролиття, за вбитого у лоні ще дитя.
Господи, Боже мій, прости їм, бо не знають, що роблять. Жінко, поглянь, ось коло тебе син твій.